Рішення нема, це не письмого рішення. Я думаю, у вас тут цивільно-правові відносини. Так, так, так. Зараз цивільно-правові відносини. Так, так, так. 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 Так, я вже у когось немає посвідчень, давайте так. Єдине, да, я можу вас попросити дійсно. На... Ну, Актуальне, правда є, попалися. Ми клопотання подали. Так. Що зараз заважає проводити засідання. У мене є питання, чи є можливість у зв'язку з склавшимися обставинами перенести засідання і написати, написати заяву, до, наприклад, там, до відділення поліції, щоб вам надали екіпаж у зв'язку з тим, що є загроза якась, щоб хтось був на місці, контролював, щоб це було офіційне звернення. Я завжди приймаю участь. Якщо написана відеоконференція, знаєте, я чітко буду, в мене комп'ютер буде зеленим святитись. Чи вийдуть, чи не вийдуть, це їхнє питання. Але я підготувалася та вийшла. І коли вони направляють запит, окремим протоколом направляється запит на запрошення на відеоконференцію. Але якщо я з'явилася, а вони не з'явилися, то це не моє про це не моє проблеми, як мені ось бачите, ось саме цього ми бажали вас з самого початку почути без оцих всіх влаштувань якісь конфліктних ситуацій, щоб ви прийшли, надали нам свої пояснення. Так, щоб ви розуміли, там оце, от якщо подивити, подивитись о те, що вони надали, то що якщо я так перед засіданням проглянула, то там клопотання скріншот, скріншот, скріншот. скріншот. Ну, сайту судово влади, ну які на так я була десь, я пам'ятаю, один раз родила відряджені, не часто відряджені. Е, і я не дала відповідний. Знаєте, що вони мені кажуть? Ви не маєте права записувати собі наказ кажу, Чому? Ну тому що вам повинно бути адвокатське об'єднання. Кажу, шановні, я самозайнята особа, маю право сама собі. Вони кажуть, ні. Ну як мені з ними розмовляти? Ми ж кажемо, я ж кажу, не про вивіску. Чому я реагую? Ти відкрите засідання, да і все. В чому проблема? Журналісти знімуть і ніхто не буде кричати. В чому проблема? Я так і не зрозумів, в чому була проблема. Ну, давайте так зіграємо. Хочете, щоб було тихо, давайте ми знімемо і все. Ну це же діалог. Ну з самого початку, як тільки вас запросили до... З самого початку ми дали ще вам клопотання.

Ми зафіксуємо все, так в електронному рапорті зафіксуємо, багато потрібно. Зараз знаючи, що поліція буде вже отримали допомогу багато і конкретно їх проти я розумію, Я розумію. ми зараз будемо, будемо подавати заяву, чи будемо розглядати справу. ми, ми під час справи, Чи мають право задавати хтось інші питання, крім учасників цієї справи? Не, тобто, журналісти просто мовчки фіксують. bao đây thôi bay